Тому з'явилася е, ідея як участі Закарпаття у асоціації Єврорегіон, а також у асоціа... і відтворення горизонтальних зв'язків. Вона дає обмін досвідами, можливість дивитися, як вирішуються ті чи інші питання, обмін е, е, культурними заходами. От. І е, саме більше це є об'єднання, об'єднання України до єдиного цілого.
Тобто наша, ви відкриті для того, щоб меморандум мав продовження в іншому областях.
Так, звич... так, звичайно, ми це обговорювали з головою Львівської обласної ради, е, долучення їх до даного питання. Івано-Франківськ є, Буковина готова доєднуватися. Тобто я думаю, що вона буде, буде розширюватися, ця співпраця.
А як ви сприймаєте сьогоднішній такий складний процес приймання бюджету?
Я би не сказав, що він є складний. Він був нормально, в нормальному режимі прийнятий. Депутати мають право обговорювати бюджет і відстоювати свої питання. Але ми, якщо ви поглянете, ми справилися за дві години, повністю пройшли все, весь порядок денний. Бюджет був прийнятий, я, я скажу, досить коректно і нормально, в нормальному режимі.
Він бездефіцитний чи мінімальний дефіцит?
Ми повністю закрили всі видатки, які необхідні. Нема дефіциту. Є, хотілося б, звичайно, щоб було більше заходів на інфраструктуру, але ну, маємо те, що маємо.
Дуже гарно дякую. Ваша фракція не в повному складі проголосувала за бюджет. Скажіть, будь ласка, якою була причина? Яка була причина?
Значить, політичної відповідальності за покращення в лапках у дві тисячі сімнадцятому році. Уже традиція бюджет державний приймати під ялинку і ранком, не читаючи його. Ну, але є там привладні депутати, ті, які прикуплені, які голосують, не дивлячись за що. Відповідно, ті контрольні цифри доведені до області і практично голосуємо за те, що доведено. Є бюджетний кодекс, де передбачено бездефіцитний бюджет і так далі. Це все витримано. Але наскільки буде покращено життя? Значить, я рахую таким чином, що поки ми не будемо індексувати доходи, в тому числі заробітну плату і пенсію, на рівень інфляції або співвідношення долара до гривні, значить, ми не будемо мати гарантії, по крайній мірі, навіть не зростання, а стабільного життя. Як приклад приведу, із Приватбанком. Так? Практично пустишку за одну гривню о, купила держава. Уже п'ять мільярдів гривень з бюджету до капіталізації пройшло, щоб можна було розраховуватись під кінець року з населення, бо був би бум, а треба більше ста мільярдів. Навіть якщо випустять облігації, це теж треба буде колись повертати нашим дітям і внукам. Яке це покращення? Поки ми будемо приймати бюджети, ну, в гривні, зрозуміло, в національній валюті, і вона не буде прив'язана до якоїсь стабільності і індексації, ми не маємо гарантію е, стабільного життя, не говорячи вже за Якесь зростання добробуту людей. Тому ми не ставили ціль зривати бюджет. Ми знали, що є, ми в меншості, є більшість, хай вони приймають, але ми не хочемо нести відповідальність за те, щоб потім на нас показували наші виборці. Там, де були, там і є, а може ще гірше буде.
Тобто, тобто ні ваша фракція, ні фракція БЮТ не голосували за це.
Проста причина. Ми не домовлялися з БЮТом, але бачу, що вони не голосували, і я так знаю, що «Батьківщина» і за державний бюджет теж не голосувала.
А опозиційний блок чомусь виступив проти вашої фракції, якось так досить агресивно.
Ну, вони вважають, що ми з ними сваримося. Ми висловлюємо свою позицію. І ніякої сварки в цьому немає. Ми маємо право на свій погляд, маємо, і ми його будемо відстоювати і аргументувати. Наскільки це прийме виборець, це вже інша справа.
Ну. Будь ласка, ви, я бачу, не підтримували е, прийняття бюджету. Ваша фракція або утрималася, або голосувала проти. Е, поясніть вашу, вашу позицію.
Е, ми утрималися за голосування по даному рішенню по прийняттю бюджету. Чому саме утрималися? Ми не були проти того тексту, який е, нібито був кінцево вже винесений на голосування, так як в нього вносилися зміни постійно, в тому числі там, ну, навіть і, і під час пленарного засідання вносились зміни. Е, з кількох причин. Перша причина – це те, що бюджет – це той документ, за який відповідальність несе більшість, яка існує в обласній раді. А друге, бюджет, він, умовно кажучи, не був розглянутий нормально на профільних комісіях всіх. Як, так як парламент приймає вночі, так у нас завжди приймають його швидко. І, і третій момент – це те, що ми розуміємо, що в цей бюджет будуть вноситися зміни, які будуть стосуватися капітальних видатків. Я так розумію, що це буде в лютому, перерозподіл і так далі. От ясно, що коли будуть ці чіткі е, рішення, там ми будемо вже дивитися, де конкретно, де, де за, де проти і так далі. В даному випадку більшість мала свою кількість голосів, голосів вистачало, вони несуть за це відповідальність, е, вони прийняли, ми не проти, але ми, ми, ми утримались. Тут є певна і політична позиція, і певна логічна, в силу того, що з нами, як з меншістю, ніхто цей бюджет практично не обговорював.
Голова обласної адміністрації сказав, що це перша ваша мудра пропозиція, яку ви там, я не, не, не звернув увагу, яка саме.
Е, я не хочу коментувати все, що говорить голова обласної адміністрації, бо він говорить е, як вільний художник на будь, будь, будь-яку тему, і інколи це просто потрібно пропускати повз вуха.
Як ви, ви, ви...
Да. Я вносив редакційні правки до одного з проєктів рішень. Е, ну, мало хто на це звернув увагу, це не було якесь там серйозне питання, але воно, е, якщо б ми його прийняли в такому варіанті, то воно було трошки дурниця. Да? Мова йшла про ідеологію знаку. Ну, насправді немає такого терміну, як ідеологія знаку, навіть Google його не індексує, є опис е, знаку, чи опис герба, чи опис символу і так далі. Тобто я вносив виключно редакційні правки, всі з цим погодилися, на цьому не треба акцентувати увагу взагалі.
Скажіть, будь ласка, а меморандум про співпрацю трьох областей, ви надаєте йому якесь значення? Буде, на вашу думку, він сприяти поліпшенню економічного стану?
Ну, саме слово «меморандум» вже передбачає, що це лише так окреслені ідеї, озвучені певні ідеї, покладені на папір, викладені бажання. Ясно, що це документ більше такого, ну, політичного характеру. І, як правило, ну, ніхто не проти, да, співпраці між різними областями. І ми бачимо по факту, що в цьому році вже була певна співпраця між цими трьома областями. Наш голова обласної ради їздив в Полтаву, комунікували з колегами з Франківська і так далі. Тобто, якщо зав'яжеться хороша, добра робота, а є нам один одному в чому повчитися, бо навіть в сьогоднішніх умовах інформаційних технологій завжди є що почерпнути, то чому б ні? Тобто, тому всі підтримали, і я надіюся, що така співпраця, тим більше, ну, з Франківською областю тут зрозуміло, але з Полтавською, я думаю, що нам буде ще цікавіше е, мінятися досвідом, е, запрошувати їх, їздити туди, е, дивитися на якісь там е, одні й ті ж питання, але які вирішуються по-різному, брати кращий е, приклад. Це прекрасно.
Дуже вам гарно дякую.
Так, я вважаю, що бюджет треба було прийняти, тому що поганий бюджет краще, як ніякий. Це збалансований бюджет. Не могли змінювати в значній мірі дохідну частину, видаткову частину, яка би покращувала ситуацію. Можемо сказати відносно цифр, що цього року видаткова частина в масштабі чотири мільярда гривень, а наступного року, сімнадцятого року, збільшиться до п'яти мільярдів. Це значне збільшення. Но це не означає, що на один мільярд ми будемо краще жити, тобто маємо один мільярд на розвиток, на дороги, на інфраструктуру, на розвиток інфраструктуру або на капітальні видатки, тому що цей мільярд в основному забирає збільшення мінімальної заробітної плати. Тобто це значно не буде видко на розвитку Закарпаття, це буде на користь тих людей, які отримали заробітну плату у, у, у цьому по, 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 пояс, поясі, значить, поясі, тобто між тисячу шістсот і три тисячі двісті, вони будуть мати більше. А щодо інших, ми внесли на засіданнях постійних комісій, на президії певні пропозиції, були критичні зауваження. Між іншим, ці пропозиції, критичні зауваження були підтримані в сесійному залі. Але це означає, що можемо з однієї програми перекинути гроші на другі програми, тобто суттєво це нічого не змінює. Вважали, що, наприклад, на програму «Власний дім», який фінансується у нас в області, і ми є передовиками в контексті України, всієї України дуже добре, що там збільшення немає підстави і необхідності. І певну суму ми, по-перше, перекинули на програму розвитку туризму Закарпаття і частину в резервний фонд. Чому? Тому що далі вважаємо, що локомотивом розвитку економіки Закарпаття і всіх галузей Закарпаття має бути туризм. Він має за собою потягнути всі інші галузі. І якраз з туризмом, туризм треба розвивати. А для розвитку туризму ми потрібні, ми повинні розробляти рекламні продукції. Рекламні продукції для України, для українців і рекламні продукції для іноземців на е, мовах Європейського Союзу, на англійській, угорській, словацькій, чеській, польській мовах, е, е, для того, щоб залучати сюди туристів. Є нам що показати, є нам чим хвалитися, є нам, е, є, маємо такі можливості для туристів, щоб їх сюди залучати. І якщо масово десятки тисяч, сотні тисяч туристів прийдуть сюди і тут будуть провести час і тратити свої гроші, це дає можливість нашим людям заробляти і вижити в цій нелегкій ситуації.
Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте прийняття схвалення меморандуму про співпрацю трьох областей? На, е, співпраця на горизонтальному рівні, вона якось позначиться на економічному стані закарпатців?
Люба співпраця дає можливість для розвитку і для покращення ситуації. Ми вважаємо, що з одного боку ми маємо розвивати і зміцнити транскордонну роботу і транскордонні зв'язки, і над цим дуже багато працюємо. І дійсно нам співпраця з регіонами Угорщини, Словаччини, Чехії, частково і Германії, і Польщі дає серйозні, значні, ощутимі, значить, ефекти і результати. А з другого боку, ми повинні працювати з нашими сусідами, як і за Карпатами, тобто з нашими сусідніми областями. І є спільні інтереси Карпатського регіону. Ми можемо, можемо виробити спільні програми щодо, значить, співпраці в межах України, щодо спільної участі в європейських програмах, щодо спільної участі в європейських грантах. Тобто є багато таких питань, по яким співпраця може дати ефект і нашому краю, і нашим сусідам, і нашим сусіднім областям.
А саме полтавчани, чим вони можуть бути цікаві для Закарпаття? Бо це зовсім інший край, це вже не Карпати, це вже степова область. Чим вона може нам дати для Закарпаття?
Ну, я думаю, що, наприклад, Мешканцям Полтавщини цікаво приїхати на Закарпаття. Іменно тому, що тут зовсім інший край, іменно тому, що тут зовсім інший менталітет людей, зовсім інший, інша природа, такі можливості, які на Полтавщині немає. І якщо вони сюди приїжджають на, на, в наш край і побачать, як ми тут живемо, в яких умовах, природних умовах, і який тут, яка тут гастрономія, менталітет людей, вони будуть мати бажання приїжджати сюди частіше, і нам то на користь.
Це хто перший виступив з цією пропозицією, Закарпаття чи полтавці, щоб провести, підписати меморандум?
Це, думаю, що почалося з особистих зв'язків. Наш голова Михайло Михайлович Рівіс зустрівся з керівником і Полтавської області, і от подружилися і домовилися, що давай ми співпрацюємо. Побачимо, який буде результат із цього, але я сподіваюся, ну тільки позитивний може бути результат.
Дякую.
Ну, один из основных вопросов на сегодняшней сессии — это было принятие бюджета на семнадцатый год. Я думаю, что мы не имеем права, как и государство не имеет права без бюджета войти в Новый год. Для этого мы избранные депутаты, делегированные народом, поэтому я думаю, что мы сделали сегодня мудрый шаг после нелегкого принятия государственного бюджета. Мы тоже сегодня поработали. Очень много работало, работали профильные комиссии для того, чтобы сегодня мы могли легко и практически без лишнего обговорения этого бюджета принять.
А вы считаете, что этот бюджет будет, пойдет на пользу нашему Закарпатью, или все-таки в нем очень много, он проблемный бюджет?
Понимаете, вот сколько я работаю, еще не было такого бюджета, с которым мы были бы стопроцентно довольными. Однако этот бюджет на двадцать процентов больше, чем прошлогодний, то есть шестнадцатый год, семнадцатый год на двадцать процентов больше. Я думаю, это уже дает основание для того, хотя есть конкретные, конечно, причины увеличения минимальной заработной платы с тысячи шестисот на три тысячи двести и много таких факторов. Однако я думаю, что этот бюджет сегодня первый такой шаг, когда мы можем ощутить разницу между прошлогодним и следующим годным бюджетом. Он дает, ну, какое-то позитивное основание для того, чтобы не разочароваться, а где-то идти уже где-то с радостью, с мечтой на следующий год. Естественно, это не будет окончательный вариант бюджета. По ходу мы всегда меняем соответствующие э, цифры для того, чтобы мы могли бесперебойно финансировать те учреждения, защищенные статьи, которые, ну, сегодня создают основу любого бюджета.
Про меморандум можете кое-что сказать, что будет ли полезен для Закарпаття меморандум о сотрудничестве трех областей Украины?
Смотрите, любой меморандум, то есть он, он создается для чего-то, да? То есть как мы сегодня сотрудничаем с Евросоюзом, как мы сотрудничаем с другими областями в Украине, значит, есть цель для того, чтобы улучшить, привлечь сюда инвестиции. Мы для того и созданы, для того делегированы сюда людьми, чтобы всегда быть в поисках чего-то лучшего, э, любого сотрудничества, э, обмена опытом. Э, ведь видите, э, вот э, Закарпатье, э, сколько мы сегодня принимаем, то есть утверждаем бюджет э, страны, значит, есть источники, которые пополняют этот бюджет. И любое другое второстепенное пополнение бюджета, он пойдет для развития. И тогда мы можем, наверное, где-то больше израсходовать средств, инвестировать в развитие страны, развитие области, инфраструктуры, дороги, на пункты пропуска границы. То есть очень много у нас есть задач, и любая гривна, которая дополнительно поступит в наш общий бюджет, я думаю, это нужно приветствовать. И любые такие сотрудничества, они всегда только на пользу идут. Я еще не встречал, сколько лет являюсь депутатом районных советов, чтобы была бы, во-первых, такая встреча не полезная. Мы практически на это особые деньги не инвестируем, и мы всегда стараемся, создавая общие проекты, чтобы это было обоюдное финансирование с обоих сторон.
А вы б- раньше были депутатом Ужгородского или Береговского районного совета?
Я с Береговского районного совета был, да, три раза был в районном и первый раз, вот поэтому для меня она новая, другой масштаб.
А это впервые в областном совете.
Стараюсь соответствовать этому, однако видно, что и было бы желательно, чтобы все вопросы, которые касаются Закарпаття, интересов закарпатского народа, чтобы они решались здесь, только в Закарпатье.